Доброго времени всем! Я сегодня хочу записать практику центрированности, сбалансированности, уравновешенности. Она очень созвучна с настоящим временем осеннего равноденствия. И вообще хочу немного прозвучать про равноденствие, про э, такие дни, которые есть в, во временном промежутке года. <laughs> Потому что, ну, это природно вообще человеку жить и чувствовать естественные природные ритмы Земли, Солнца, человечества, космоса, потому что мы с ними одно. И конкретные поворотные точки, они как переключатели с одного состояния на другое. Ну, как тонкие такие струны, когда мы переходим на другую октаву между сезонами. Они обладают такими качествами, разными оттенками времени. И у человека есть разное время, там, ребенка, взрослого, зрелого человека, стареющего. И мы всегда связаны с каждый со своим временем целиком всей жизни, где бы мы ни находились, на каком временном промежутке. От. І зараз хочеться мені вже, вже звучати українською. І хочу сказати, чого саме рівнодення до мене так, до, мен, до мого серця так кладеться і так хочеться звучати саме у цей день, бо я сама народилася у осіннє рівнодення. І я несу ці енергії по життю, цю якість часу, цю, цю якість і смак життя, який саме більш всього чутно у осіннє рівнодення. Ми можемо у кожному дні знайти відтінок різного сезону. Як в кожній порі року, в кожній порі життя ми можемо відчувати себе десь там дитиною, десь юнаком чи дівчиною, десь жінкою зрілою чи чоловіком, десь вже дідусем чи бабусею. Воно все цілісне. І на моє відчуття, бо це, можливо, мій день, я оцю цілісність відчуваю саме у ці дні. І відчуваю її все життя. Що це за стан такий, стан рівнодення? Чуть пізніше я дам таку практику, прям налаштування на це. А, ну, зараз прям вже цей стан я почну транслювати. І відкривайте серце, ловіть його, щоб співналаштуватися з простором зі мною, ми можемо просто вдохнути, зробити глибокий вдих, як будто ми ловимо Сонце, його промінчики, і видихаємо у простір, теж промінчики. Можемо вдихати свіже повітря, а видихати вдячність життю, що ми сьогодні прокинулись, що ми є, і будь-які сюрпризи, які б вони не були для нас, чи дива, ми можемо отримати, коли ми ще живі на цій планеті, на нашій землі, коли нам ще світить тут сонце, коли ми ще у цьому вимірі. Бо людина – це таке, в, в чому багато вимірів. Ми не тільки на землі існуємо, а в якихось тонких ще сферах. Ми не тільки люди, ми ще якісь части, частки зірок, частки планет якісь. Ми прям кліточками з тіла, із атомів і молекул ми зібрані з якихось оцих частинок, які були колись частинками Сонця, частинками Всесвіту, частинками планет. Ми і земні, і космічні одночасно. І е, хочу зараз звучати і відкриватися міцніше, яскравіше, щоб е, це було кожній людині, оця рівновага, баланс, гармонія, вони будь-який час доступні. І цей стан рівноцінності, коли одночасно все існує і всі рівноцінні, всі е, десь до якогось часу, до свого якогось, ну, крапочки в просторі та часі, десь ми розгорталися, якимось є на сьогодні, і далі ще будемо розгортатися. Бо щось таке, що може невідомо нам самим. І е, ще така якість рівнодення, що ось людина народилася, і вона росте, як дитина, вона пізнає світ, пізнає вперше через своє я. Вона відокремлюється від огромного простору і пізнає своє я, хто я така, якою якостю я прийшла вона, як я сприймаю світ, як я комуніцюю, як я дивлюся на цей світ і його сприймаю, як я будую свою домівку, як я можу з матеріальним світом взаємодіяти, які мої таланти, які мої потенціали, як я можу їх проявити, які, ну, плоди вже, які результати свого труда, праці, свого життя отримати. І коли ми вже трошечки, хоч трошки знаємо, хто ми є, хто ми такі, ми тоді можемо повноцінно йти в ми, Йти, йти в відносини зі світом, не тільки з самою, з самим собою, а й з партнерами, з, з кимось там йти в пару. Чи це будуть інші взаємовідносини наші з соціумом, з великим, з народами, з людством, з космосом. І тільки коли людина трошки вже почула своє я, воно оцим я іде до інших я, і там вже може зустрічатися в ми. І оце рівнодення – це якраз оця межа, коли ми із я йдемо у партнерство. У партнерство з іншою людиною, у партнерство з світом, у партнерство з дітьми чи батьками. Це ем, такий, як, ну, ми перегортаємо сторінку, коли ми вже не можемо бути самі собою, по собі, поодинці. Через рівнодення ми якийсь отримали результат, якісь плоди, і далі ще так тихенько, розмірено можемо їм ділитися зі світом. Ми знаємо, що ми можемо давати цьому світу і що ми можемо у взаємодію вкладати. Нам є. Ми вже зібрали якийсь урожай, і тоді ми йдемо в повноцінні відносини. І оцей стан, коли хочеться ділитися зі всесвітом, ділитися плодами свого труда, плодами свого життя. І ми тоді у цій взаємодії можемо народжувати щось зовсім інше. І цей стан, він про зустріч і минулого, і майбутнього, і про світ та темряву, що все це є одночасно. Воно як сонце, от схід сонця, він кожного дня сонце сходить. Ну, нам так землі вважається, що ми там бачимо. І на одному боці землі воно сходить в один час, на іншому в інший. І кожна людина з кожного місця на землі бачить схід цей по-різному. Десь він може бути в хмарах, десь він може бути прям сонячний, десь з дощем. І кожна людина через своє я це сонце якось по-своєму відчуває. І мені здається, прям, що з оцих усіх відчуттів сонця, чи землі, коли ми в цьому місті, складається якась загальна, і сонце складається з нас самих, як ми його відчуваємо, і земля складається з нас самих, як ми його відчуваємо, її проживаємо. І отакі взаємодії і з великими такими космічними якимось істотами, і з іншими людьми, і з маленькими живими істотами, там, і з якимось тваринами, рослинами. Ми йдемо у контакт і приймаємо одночасно там і народження, і смерть, і згасання, і народження, розквіт. І коли ми зустрічаємось, і коли ми розлучаємось, і Там, де пусто, і там, де наповнено, і там, де є внутрішнє, і є зовнішнє, там, де я, і там, де є ми. Там, де є дике природнє і цивілізоване, там, де ми віддаємо і приймаємо одночасно, таке, що ми сіємо, і там, де ми збираємо врожай. Там, де є дитяче, є батьківське, там, де є таке, ну, свідоме і щось таке автоматичне, програматичне, воно все в нас одночасно є. І оцей баланс, коли ми чуємо, що у кожну мить ми проявлюємо. Є місце всьому, і світу, і темряві, і тілу, і духу, і е, глибоким таким таємницям внутрішнім, і якійсь ось такій відкритості прям предельної. Е, і коли ми з світом, ну, який бачимо і не бачимо, з проявленим, непроявленим, ми теж контактуємо, і він одночасно скрізь нас і скрізь, ну, любу живу істоту він є. І оце духовне і матеріальне, воно не розділене. Є тонкі світи, є тонкі, є світи матеріальні, і вони один одного збагачують. І є світи, коли раніше люди з різних стран, з різних континентів, від різних народів щось нове зовсім отримували. Щас світ став більш єдиний, і ми, ну, взагалі маємо доступ до однакових знань, до однакового одягу, до якогось проживання та научних якихось відкриттів, але є все одно для всього людства щось невідоме. І ось з того світу якісь там, чи іншосвітяни, чи інші люди, хто туди заглядають, можуть нам показувати щось нове. І оця вже є якийсь дуже великий досвід, результат, врожай, вже якесь таке буття сформоване, ми вже знаємо, хто ми є, і є оце невідоме, оце майбутнє, яке теж до нас звертається і хоче нам щось подарувати. І ми своїм цим збагаченням, ми збагатилися щось, є в нас яка цінність, якою ми ділимося, і є майбутнє. Майбутнє, в якому теж є цінність, і вона з нами ділиться цим. І, ну, свідоме, несвідоме буває, щось автоматичне, буває те, що ми чули від інших людей. Воно все є одночасно, але є така центрованість людини, коли вона чує себе і цим центром співналаштовується з іншими людьми, з іншими живими істотами, і там така взаємодія, яка все, що не живе, все, що вже старе, чи, ну, якесь таке надумане, чи ну, не зовсім реальне, воно його відкидає зразу і спілкується тільки центром, суттю до суті. У цьому просторі, де ми всі єдині. І, ну, на моє відчуття, стан рівнодення – це стан великого прийняття і того, що було, і того, що буде. І то, що народилося, виросло, і то, що воно піде в старость та помре. Це прям усі покоління, всі якісь родові історії, коли є єдині, і їм є усім простір, і ніхто нікуди не поспішає. Є стан такого тиші внутрішньої. Не, ми нікуди не поспішаємо. Ми такі сорозмірені, замідлені і знаємо, що може піти щось швидше, щось зовсім за так собі тихенечко сидіти до часу, до пори. І ми вдихаємо і видихаємо життя, вдихаємо щось нове, передаємо його далі, бо, може, воно комусь буде в нагоді. І також готові прийняти у своєму вдосі від інших щось зовсім нове, чи, може, то, чого в нас ніколи не було, в інших є. І ми тоді готові до відкритої взаємодії в довірі зі світом, з іншим, з самим собою. І воно неможливо одне без одного. Оці всі, як можна казати, світ полярний, я його як так називала полярностями, як е, якісь протилежності, світ, темрява, там, здоров'я, хвороба, зустрічі чи розлучення, але воно все єдине, воно одне крізь одного є. І воно пульсує багатогранністю життям, воно наскрізне, просочується одно крізь одне. І ці стани один без іншого неможливі. Коли ну, нема, наприклад, зустрічі, ми не можемо знати, що таке розлука. Коли ми знаємо, що таке розлука, ми знаємо, що таке зустріч. І вони не протилежні, вони грають, вони переливаються, як промінчики сонця на, десь на просторі, десь на воді, роз, на райдугу йдуть, на веселку розкладаються. І це, ну, таке велике різноманіття буття. І ми зараз у цій, у цьому ну, часопросторі рівнодення зараз стоїмо. Я записую це відео двадцять другого вересня, двадцять третього завтра буде вранку рівнодення.
І це місто таке, часопростір, де все є. Ми нікуди не поспішаємо до якихось трансформацій глобальних чи мутацій, але ми знаємо, що вони далі можуть бути. Ми не жалкуємо о тому, що, може, пройшло літо і, і кудись там спека поділась, чи таке прям буття, життя, яке прям таке дуже рветься, проростає, весняне таке і літнє, спекотне, але ще тепло. Ми чуємо це тепло, ми бачимо е, ті плоди, які зізрі... зізріли на цьому сонці, ми можемо їх смакувати, куштувати, ми можемо їх залишати ще довго їсти взимку і восени ці плоди, вони ще залишаються і дляться там. І я хочу донести зараз трошки, що ця співналаштування з ритмами не тільки землі і сонця, зі всім всесвітом, з іншими людьми, стан рівноваги, балансу, коли ми дозволяємо всьому бути і все є одночасно, це є стан рівнодення. Я зараз трошки буду передавати його звуком і вести вас голосом. Розслабте максимально тіло, наскільки ви можете. Послухайте, як живуть ваші кінчики пальців на руках та ногах, як почувають ваші кінцівки, як там пульсує життя, чи стучить ваше серце, чи, може, ви відчуваєте прям свій пульс в якихось місцях тіла? Послухайте все тіло. Живіт, спину, стегна. Може, звук, як відлуння, йде від якихось частин тіла, може, воно десь не тільки ззовні, а й внутрі, всередині вас цей звук починає звучати.
І дійдіть до голови. Відпустіть її, відпустіть думки, коли вони у вас є. Іноді це буває нелегко, але це того варте. Нехай голова провітрюється прохолодним осіннім вітром, і замість думок там літають пташки, чи співають вони там, замість там дує вітерець прохолодний, немає думок, там прозора чистота осені. Коли буде потрібно, ваш розум завжди включиться. І ця прозора чистота, яка зараз у голові, вона поєднується з простором серця, гарячого, теплого людського серця, в якому єднаються всі світи, в якому єднається земля, сонце, людство. Кожна людина, що є на землі, має зв'язок з серцем до всього живого, що є у цьому всесвіті. І зробіть глибокий вдох оцього прохолодного і трошки теплого осіннього повітря. Відчуйте, як воно розливається у кожну клітинку тіла і, можливо, грає там, чи тихенько переливається, і звучить всередині вас ніжністю, може, трошки лискоче, а може, пульсує досить явно. Відчуйте, що стається з вашим тілом. Ви можете при цьому бути з закритими очима чи розкрити їх, не має значення. Іноді увагу тіло з заплющеними очима краще звернути, але тоді ми тільки чуємо себе і не чуємо навколишній світ. Тому відкривайте очі, відкривайте серце та вдихайте на повні груди, вдихайте цей всесвіт. Це повітря, яке навколо вас.
Повітря, ми всі дишимо одним повітрям. Ми не можемо ніяк обмежити повітря. І це дуже велика ілюзія, що ми можемо якось відгородитися від інших людей чи істот, бо ми всі вдихаємо і видихаємо одне і те ж повітря. Хай ніжний осінній вітерець, теплий та прозорий, ласкає ваше тіло всередині та також і ззовні. І почуйте, що ви стоїте на землі, босими ногами, чи на піску, чи на скалі, чи, може, просто на травички. А може, комусь хочеться і на снігу стояти. Вдихайте та видихайте і чуйте, як ваші ноги стоять на землі. А може, вам захочеться вообще взагалі лягти на землю, чи може там прям всією хребтом, чи там стегнами, всіми ногами та руками відчути землю. Відчувайте, вдихайте, як землю, усе тіло, через серце вдохнули сюди, у груди. І потім видихаємо в простір. Земля, вона така могутня, сильна, ми з неї народжені, ми з її складається наше тіло, з її атомів, молекул, частинок. Там в землі є інформація на тонкому рівні, і не тільки на тонкому, прям матеріальна, яка і у скелях, яка у землі самій, яка у її ядрі, яка у деревах, у істотах, що на ній живуть, є оця первісна інформація матерії, з якою ми складаємось. Первоісток.
Там, звідки починає пульсувати матеріальне життя. Там, звідки ми народжуємося. Там пам'ять усіх цивілізацій, земних та неземних, може. Там пам'ять живих істот, що тут були на землі, і це наш досвід. Ми маємо його в собі, коли ми тут народилися на цій землі. Доторкніться до цього досвіду, вдохніть його і видохніть у космос, у простір. І тепер, коли чуєте землю всім тілом, чи тільки ногами, чи ступнями, далі зверніться ще до сонця. Воно завжди є, ми без нього теж не існуємо. Ми без нього не існуємо. Ми вдихаємо його світ і видихаємо. І видихаємо. Вдихаємо прямо, можна через макушечку, через голову цю маківку нашу. Чи це через усе тіло напитуємося сонячним світом, який струїться, пронизує нас промінчиками. Ми його вдихаємо, відчуваємо тілом і теж видихаємо. Нічого не затримуємо, бо нічого нам тут не належить. Видихаємо сонячний світ. Сонце – це одна з зірок. І ми з кожним подихом вдихаємо його світло, з кожним подихом єднаємось з космосом, а також з землею, на якої ми стоїмо. І ви завжди танцюєте у своєму житті з ритмом Всесвіту. Я бажаю вам відчувати кожного дня ці ритми Всесвіту, бути у балансі та єдності з ними, а також мати у своєму серці прийняття та любов. І бажаю вам яскравої, мудрої, душевної, теплої осені. І нехай оце стан прийняття рівноцінності, рівноваги, збалансованості та гармонії завжди будуть у доступності у вашому житті, і ви можете до нього звернутися, коли стан цього спокою, прийняття, врівноваженості буде потрібен. Обіймаю.